Наша влада вже зовсім збожеволіла. Жінок стерилізувати, чоловікам якоби повернули 30 тисяч, але їх не повернули. Тепер хочуть забрати землю у людей. А ще найприкол, що за те, що засуджуєш і висказуєшся погано до влади, будуть саджати на 6-7 років. Алло, come on. Ви забули, заради кого ви туди попали? Вас люди туди обрали. Ну, може, і не всі, звісно, вас обирали, але завдяки людям ви там сидите в своїх верхушках. І ви хочете тепер людям заборонити говорити? Хто ви такі? Це що за путінський режим? Путінська подстьолка, значить, отмінила нашим воєнним 30 тисяч гривень. Путінська. Одним отаким. Всі прийняли. Друга, навірно, путінська подстьолка тепер хоче заборонити нам висловлюватися в їхню адресу. Бо як це так образили? А те, що ви знущаєтесь над українським народом вже стільки років, то як нам говорити? Може, нам, народові, йти на вас і вас саджати, і вас карати за те, що ви робите? Я вчора не могла заснути, коли це все бачила, чула. Просто гнів переповнює мене. Що ви робите з народом українським? Для вас український народ має бути на першому місці. Ви маєте його захищати і оберігати, як мати свою дитину. А що ви робите з ним? Знищуєте, витираєте об нього ноги. Ви що, не наїстеся ніяк? Вже скільки всього накрали? Те, що передавали хлопцям, чому ви те все не попередавали, позабирали собі? Яке ви маєте право це робити, обкрадати бідний звичайний народ? Аграрна сфера як буде далі працювати? Хлопців позабирали, трактористів, комбайнерів. Як далі буде аграрне підприємство, я не знаю. Що ви робите? Схаменіться, бо наші хлопці, я відчуваю це все, розвернуться і підуть на владу. І скинуть вас там усіх. Схаменіться, скільки можна знущатися? У нас війна. Чому говорять, що в нас воєнний стан, а не війна, коли в нас війна? А в Росії теж не війна, а воєнна операція, да? Чому ми не дивимося правді в очі і не говоримо все своїми словами і глазами, те, що ми бачимо? Скільки можна знущатись над звичайним бідним народом, який виживає? Ціни ще зростають. Як жити на ці гроші? Я не розумію, коли квартира дорожче зняти, ніж мінімальна заробітна плата. І як жити людям, у яких є діти і знімають квартиру, і ще платити за комуналку і купувати продукти. Ганьба такій владі.